Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з другого по восьме грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас на наступний тиждень. Подивимось, що там вам карти скажуть. Перша карта. Карта дурак, онулення. Ну, як варіант, це може бути звільнення з роботи, завершення стосунків, це може бути початок стосунків. Зазвичай карта дурак, вона показує, от, як, грубо кажучи, ембріон. Тобто воно по факту його ще не існує, але при цьому как би, мотивація і бажання реалізувати цю історію как би, вже є. Відповідно, це може бути якась, наприклад, ідея у вас в голові, там, не знаю, піти і звільнитися з роботи, щоб отримати набагато кращу, з кращими умовами. Карта дурак може давати якісь неочікувані, несподівані сюрпризи, які ви потенційно можете отримати в фізичному форматі а, на наступному тижні. А, це може бути, як варіант, історія якась, може, фріланс, додаткова робота, може перехід на дистанційну, ну, дистанційна тут більше якась така непостійна робота. А, як варіант, це може бути зародження якихось нових стосунків, але по цій карті зазвичай це якась така, знаєте, передружба, недовідносини, ну, я б сказав, буферна зона, коли наче і не стосунки, але вже і не друзі. Ну, от щось якось в такому форматі. Як варіант, це може питання дітей стати на повістки дня, або вагітність, або там, от, не знаю, щось у дитини трапиться, і вам треба буде їй там допомагати вирішити її питання. Там, не знаю, може міняти кружок, міняти школу, там, не знаю, щось докупляти, ну, от якось в такому форматі. По цій карті будьте обережні, хтось може вам щось пообіцяти, але не виконати обіцяні обіцянки. Як варіант, це можете бути ви по цій карті. Ну, така карта легкості, такої безвідповідальності, але при цьому бажання якось ризикувати і пробувати щось нове. І тут, як варіант, можуть бути якісь можливості нових починань у вас. Давайте ще одну карту для овнів. Карта імператриця, другий старший аркан. Ну, як варіант, це може бути історія по цій карті ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. Ну, дивіться, у нас зараз ретроградний Меркурій, я б не рекомендував би цю історію робити до п'ятнадцятого грудня. А питання мами можуть стати також дуже актуальними. Це може бути допомога у вирішенні її питання, може мама там буде розлучатися або звільниться з роботи, ви просто про це дізнаєтесь. Як варіант по цій карті може бути історія, наприклад, що м- у вас може бути збільшення фінансових можливостей. До речі, по цій карті, карта такого хорошого керівника, відповідно, тут потенційно отримати кращу роботу у вас точно є. Або фінанси ваші якось збільшаться, ну, підвищення зарплатні, або якась премія буде. По цій карті може бути як варіант шопінг просто, або ремонт вдома почнете. Додому можете поїхати, час з батьками проводити, може вони до вас приїдуть в гості. Ну, тут більш, мені здається, от якось покращення себе може бути. Давайте ще одну карту для вас.
Вісімка пентаклів випадає. Ну, прекрасна карта, фінансова також карта. Тут, мені здається, якесь фінансове питання у вас може стояти на повістці дня, і, відповідно, по цим картам доволі таки непогана може бути історія. Багато роботи, як варіант, може бути. Може, ви на себе будете брати відповідальність за вирішення якогось питання, яке не стосується роботи. Це може бути, не знаю, там... Ну, як варіант, якась історія, там, не знаю, допомога мамі, будете фокусувати вектор уваги, і все інше буде чекати. По цій карті це може бути і, наприклад, знайомство з людиною в любовному плані, але при цьому стосунки можуть бути такі дуже, ну, я б не сказав, як по дураку легкі, тут більше якоїсь битовухи багато може бути, мало якоїсь емоційності, романтики. А, ну, от над чимось будете якось плідно працювати, може над пошуком косметолога або ще когось, над, може над пошуком нової роботи. Ну, от така карта якоїсь такої праці, майстерної, невплинної. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть леви. Подивимося, що там у левів буде відбуватися, аж попорхнувся на вас. Давайте першу карту для вас дістанемо. Карта Ієрофант випадає. Ну, карта традиційності, правильності, мудрості. Ем, як варіант по цій карті може бути історія, що ви будете відвідувати якісь офіційні заходи. Як варіант, це може бути якась історія, м- як вам правильно сказати, а, до, така довірлива бесіда з якоюсь людиною, може телець по знаку зодіака, або набагато старшою, на більшому досвіді, ніж ви. І вона вам якось посприяє в ваших починаннях, може за вас вирішить якесь питання. Питання сім'ї можуть бути актуальними, ну, тобто якісь новини, не знаю, там, поповнення в сім'ї може бути по цій карті. Не знаю, там брат приведе подругу, або там под, е, сестра приведе друга свого. Як варіант по цій карті можете, наприклад, займатися лікуванням, але зазвичай по цій карті це якась така нетрадиційна медицина. Карта Ієрофант може давати початок навчання, може підготовку до якихось екзаменів, ну, щось з освітою пов'язане. Може, ви будете виховувати дитину або комусь там ділитися якоюсь ви порадою, а не вам будуть давати пораду. По цій карті, як варіант, може бути стажування, ви будете стажуватися, може вас будуть хтось стажувати. Ну, щось якось в такому форматі. Карта Ієрофант, така карта мудреця, і от ці енергії, вони якось, взагалі така карта, знаєте, такої правильності, консерватизму, от як закладено по всім канонам і нормам. Може, треба буде якось по правилам якимось грати, або навпаки вийти з якихось правил, зробити трошечки хитріше, щоб отримати м- кращий результат, не, не так, як у вас закладено в голові. Давайте ще одну карту для вас. Сімка кубків випадає. Ну тут точно може бути якийсь офіційний захід, тому що ця карта може давати історію, що можете трошечки з алкоголем переборщити. Як варіант по цій карті може бути історія, от ем, сім кубків, сімка кубків, вона показує сім смертних гріхів. Відповідно, по цій карті, як варіант, можете піти в спокуси і скористатися одним з цих семи смертних гріхів. Почитайте в інтернеті, що це може бути. Ну, там, не знаю, зрада, маніпуляція, обман, переїдання, як варіант, лінь, прокрастинація, ну, от щось в такому форматі. По цій карті можете нераціонально дивитись на якісь можливості і зробити неправильний вибір. Тобто, знову ж таки, по цій карті таки карта рожевих окулярів, іти в самообман, накручувати себе, от ідеалізувати, как би, на емоціях приймати рішення, і, відповідно, как би, це рішення може бути неправильним, розумієте, да? Ну, як варіант, сімка кубків може давати, якісь залежності можуть прокинути, або просто будете от іти в якийсь от самообман, мені здається, по цій карті. Як варіант, по цій карті може приснитися як віщий сон. Доволі таки можлива історія, ну, тобто, що здійсниться, там, як коли присниться, не знаю. Давайте ще одну карту. А, рицарь, а, рицарь мечей випадає. Ну, лицар мечей зазвичай показує от якусь, може, форс-мажорну обставину, яка у вас трапиться, і вам треба буде зірватися з місця, поїхати щось там вирішувати, там, не знаю, дома трубу прорвало, або ще якась історія, треба буде зірватися з роботи, поїхати вирішувати це питання. Як варіант, це може бути по цій карті момент пов'язаний, конфлікт може бути з кимось. Це може бути історія, що хтось вас може критикувати, якось їзвіть в вашу сторону. Ну, оця історія може програтися. А рицарь мечей може давати поїздку кудись, зненацька, переїзд кудись неочікуваний, коли там вас попросять, може, виїхати, через це буде конфлікт, може, ваш офіс приїде в інший район, наприклад. Ну, от щось якось в такому форматі. Лицар мечей може давати, лицар мечей може давати, м- що хтось може якось на відстані до вас проявлятися, і тут якби може бути знайомство з якоюсь людиною, може набагато старше, ніж ви. Лицар мечей може давати історію, що ви можете, знову ж таки, битися в якісь закриті двері, і, відповідно, як би, карта може казати про те, що будьте мудріші, може це не для вас, і вам треба перечекати більш вигіднішого варіанту. Така ж історія також може програтися, тому думайте, не спішіть. До речі, по цій карті можете спішити, людей не смішити. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у стрільців буде відбуватися на наступному тижні. Двійка мечей випадає. Ну, двійка мечей може давати історію, що вам треба буде приймати якесь е, важливе рішення, і ви можете якось затягувати, відтягувати з прийняттям його, закривати очі на якусь правду, якось дуже сильно переживати, накручувати, такий стрес, тривога по цій карті дуже часто буває. А, як варіант, знову ж таки, от це може бути таке дуже важливе рішення, і ви можете думати, що якщо ви його приймете, ви зробите неправильний вибір. Ну, знову ж таки, тут грає вже така більш впевненість в собі, і, відповідно, як би, довіряйте собі, будьте більш впевненішими, я думаю, що у вас все повинно получитися. Тобто не сумнівайтеся, не вагайтеся. По цій карті, як варіант, може бути, а, не знаю, дві якісь важливі зустрічі, з приводу яких ви будете переживати, там, пройде добре чи не добре, отримає результати чи не отримає результати. Ну, мені здається, тут все ж таки от момент того, що ви якось можете на якісь моменти навмисно закривати очі, от якось відтягувати з прийняттям рішення. Це може бути ретрит, йога, медитація, от якось закрив, от якісь такі, знаєте, внутрішні роздуми. Давайте ще одну карту для вас.
Туз жезлів випадає. Ну тут точно, бачите, якась пропозиція, можливість, і там как би, карта каже про те, що вам треба буде вибирати. А, як варіант, туз жезлів може давати перепихон <laughs> в когось, сексуальну якусь історію. А, по цій карті можливості, якщо і будуть, то, скоріш за все, більш в роботі, в кар'єрі, от в досягненнях, до чого ви йшли. Туз жезлів дуже часто от показує бажання, не саму дію, а от побуждення к действию. Відповідно, тут ви якось можете боятися ризикувати, пробувати. Ну, взагалі, по цій карті я б рекомендував би це зробити, тому що ви отримаєте хороші результати. Це може бути нова робота, це може бути нове знайомство, знову ж таки, це може бути, що може хтось вас поставить, я б навіть сказав, що не перед вибором, а ультиматум поставить, і вам треба буде вибирати, йти на поступки або не треба йти на поступки. Розумієте, да? Ну, от в такому форматі. Може якийсь новий проект, новий клієнт по цій карті може зайти. Ну, тобто, от щось, от якась новинка, скажімо так, більш, скоріш за все, з роботою це може бути пов'язане, буде в вашому житті на наступному тижні. Давайте ще одну карту. Сімка пентаклів випадає. Ну, сімка пентаклів, знову ж таки, вона дуже часто показує історію, коли от я чекаю, стою в режимі очікування і чекаю більш вигіднішого, сприятливішої, може, якоїсь пропозиції, тому, ну, так, як, знаєте, пускає якісь процеси на самотьок. Дуже часто вона дає історію важкість у домовленостях з якоюсь людиною, а, от, знаєте, відчуття тупіка, але при цьому я й не в розрив, намагаюся все ж таки добитися свого, але розумію, що вже как би там безполезно. Це може бути от ощущення тупіка у ваших взаємовідносинах. Опять же, по цій карті може бути дуже багато роботи, така важка дуже сильно праця проходить. Бачите, тут прям от люди дуже сильно пахають, вспахивають поле. Як варіант, це може бути історія, що будете відправляти якусь посилку комусь, важливе якесь письмо, цю відповідь, наприклад, приймете нарешті рішення, але при, при цьому по цій карті це буде якась дуже важка історія. По цій карті може якось підете, наприклад, в спортзал, тому що, знову ж таки, жезли – це про дію, про ініціативу, про активність, і, відповідно, тут може бути такий момент, що там, наприклад, це буде вам важко даватися. Це може бути навіть, знаєте, от історія, коли перший крок дуже сильно важко зробити, треба переосилити себе, щоб как би, ця історія була. Карта фінансового зростання, але, знову ж таки, це може якийсь проект зайти на роботі, але при цьому він буде важкий у ріш... вирішенні його, тобто в отриманні результатів. Ну, от ця карта, вона, опять же, по цій карті ем, може бути історія, що треба мати витримку і терпіння, але враховуючи те, що у вас тут випадає двойка мечей, то ви можете навмисно, навпаки, затягувати з прийняттям рішення, знову ж таки, чекати більш сприятливіших можливостей. Я б не рекомендував би вам втрачати цю можливість, тому що дуже непогана історія. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, ускакал закат.